Чинну владу більше хвилює падіння свого власного рейтингу на один відсоток, ніж падіння В В П на один відсоток. І це чиста правда. От я підписуюсь під кожним словом. Тому так, треба давати публічні люлі. Ми, як нація, слава Богу, це вміємо. Трохи у нас затупилося це відчуття справедливості. Ще раз, там, умовно, ці ж от два мільярди, які втратила держава, прям під носом публічно витягли з бюджету, не підписуючи цей закон про тютюн, це ж два мільярди, які вкрали у армії.
Угу.
Нагадаю, харчі, оці яйця по сімнадцять, сімсот вісімдесят вісім мільйонів, да? А отут, прям при нас, публічно, в онлайн режимі витягнули два, навіть дві двісті мільярди, і якби і тиша, да? А це ті одні, одні ті ж самі гроші.
Може, а чому?
Ми звикли до...
Добре, скажи, чому притупилося е, почуття справедливості і вимоги?
Тому що, тому що ми звикли до, так чи інакше, до новин про корупцію.
Чому? Люди втомлені.
Ну, тебе, от давай чесно, якщо завтра хтось вийде з новиною і скаже, там, губернатор чи очільник В А, правильно буду сказати, Одеси, Олег Кіпер знову щось там підсанкційно вкрав, от я тебе запевняю, ти не побачиш цю новину.
Це вже як щеплення, так?
Це, ну, типу, стабільність?
Вже не...
До, тому що, якби, а як іначе він міг зробити? А це, блін, ну, проблема.